If you wanna taste my honey sweet, go down, down to my cherry tree. If you wanna feel my burning heat, go down, down to my cherry tree. So deep inside, there's all you need. But this queen bee don't work for free. So if you want to slide in a golden dream, Roll up your sleeves and give it all to me. If you wanna know a life serene, go down, down to my cherry tree. If you wanna taste my honey sweet, go down, down to my cherry tree. If you wanna feel my burning heat, go down, down to my cherry tree. So deep inside is all you need. But this queen bee don't work for free. So if you want to slide in a golden dream, roll up your sleeves and give it all to me. If you wanna know a life serene, go down, down to my cherry tree. Go down, down to my cherry tree. Go down, down to my cherry tree.
All right.
Привіт, любі! Слава Україні! Слава нашим героям! І слава тим всім, хто живе на прикордонні. Ви теж справжні герої. А, напевно, почну з того, про що ви мене запитуєте найбільше. Це моя блуза. А, як сказала мені Ліза Лобстер, ти стільки разів повторила, що ти її не будеш перев'язувати, що стало зразу ясно, що перев'язувати ти її будеш. <laughs> Тож, так, е, насправді я вам показувала останній раз цю блузу, коли я вже закінчила всі додавання цього полотна, яке буде йти на запах, так? Але потім я приміряла, і вона мені так сподобалася. Вона настільки мені підходить посадка, я зрозуміла, що я не... Е, не, ну, мені буде дуже шкода, якщо вона буде не ідеальна і не буде в ній завершеності, довершеності і якоїсь, не знаю, Не хотіла я миритися з помилками. Тож я її розпустила, як ви бачили в попередніх шматочках, до, ну, фактично до напорного краю. Я не знаю, там сантиметрів сім, напевно, регланної лінії залишилося. Розпускати це завжди біль, але врешті-решт носити речі, які, в яких є помилки, які ти бачиш. Ну, та помилка, на яку, яку я вам показала в, у відео. До речі, привіт, Саша Сільверніт. Твій комент теж мене все-таки підштовхнув до того, бо я таки розпустила і перев'язала. Ем, ту помилку, яку я вам показала, вона була не єдина. Їх було багато, тих маленьких таких дрібних помилок. Ем, і їх дійсно було не дуже видно, але вони були, ну, плюс-мінус по всьому полотну. Цей е, хибний жакард, тому що це не жакард, він в'яжеться, як бачите, двома окремими нитками, тобто я в'яжу е, два ряди білою, потім два ряди червоною. Е, він підступний, тому що ми в'яжемо фактично всі петлі лицьовими. Просто на зворотньому ряді ми в'яжемо лицьовими кожну другу, а одну знімаємо. Але так як це виворітній ряд, то мозок пручається і дуже хоче пров'язати там виворітну, і інколи йому вдається <laughs> перемогти. Тож і через це виходять помилки, які, на жаль, ти помічаєш вже не... Ну, тобто вже коли шматок ще пров'язаний після, так? Інколи помічаєш, а інколи навіть не помічаєш, ідеш далі вперед. І от тут у мене була така поперечна полоса, яку дуже було видно, і були ще там шматочки нерівні, одним словом. Мені дуже подобається посадка, саме для мене ця посадка дуже підходить. Я сподіваюся, що до наступного тижня я вже завершу цю блузу. В'язати другий раз набагато простіше, вже знаєш всі етапи, знаєш, якось набагато легше, напевно, навіть просто через те, що перший раз в'яжеш і не знаєш, що тебе чекає, які будуть ще складності, складнощі. О, так що покажу вам вже в наступному. А, і я в'яжу трошки щільніше, тому що мені здається, що я в попередньому варіанті трохи розслабилася. У мене тут йшла щільність одна, а донизу вже пішло дуже таке рихле полотно, і зараз я трохи контролюю цей процес, не хочу переходити на трійки, тому що мені здається, що ну, не так вже трагічно я втрачаю щільність, але все одно вирішила е, трохи контролити себе. Мені здається, що зараз ну, немає різниці, поки що мені все подобається. Я від'єднала рукава, як ви бачите, буквально кілька рядочків пров'язала, і зараз вже буду в'язати е, ще, мені здається, сорок рядів будуть додавання, аби зробити запах. І потім ще шматочок вниз без додавань, і потім обробка рукавів і обробка цієї лінії запаху. Там айкордом доволі нескладно.
Е, і оці шнурочки сорок сантиметрів. <laughs> Сподіваюсь, що я не здамся на якомусь етапі, але дуже вона мені подобається, дуже я її хочу собі на літо. На щастя, в нас зараз почало вже теплішати, але я думаю, що в мене ще є десь місяць плюс-мінус до такої блузи. Може, не місяць, але все одно. От. Це те, про що ви мене питали. Я бачила, багато хто з вас почав в'язати, надихнувшись моїм, моїм успіхами. Але, ну, ще, ще раз порада, будьте дуже уважні і треба контролити, треба чекапити кожні там два-три рядки, дивитися, чи немає помилок, тому що вони проявляються потім, вже коли ви вдягаєте, тому що воно рябить і не видно. А потім, коли вдягаєш на себе і бачиш, там полоса, там полоса. Одним словом, будьте уважними. От. Е, але не зразу я розпустила блузу, я вирішила зробити паузу, пов'язати щось інше. І от я зв'язала для моєї майбутньої племінниці е, Seaside, щось тут уже брудне, дуже добре. Це, напевно, пряжа така була. А, е, Seaside set. Тут ще будуть штанята, як каже Таня Клим. <laughs> Але тепер я починаю сумніватися, чи мені вистачить цієї пряжі, тому що в мене залишилося п'ятдесят грамів. Тобто тут в мене на светрик пішло, ну, виходить, що в мене пішло майже сто грамів. А на штанята, напевно, не вистачить, <laughs> я так думаю. Я хочу використати оцей білий шматочок теж, пустити якусь полоску, аби виграти трошки висоти і, ну, побачимо. Тому що пряжа в мене спершу щільність зійшлася, це я вам нагадаю Lana Gatto Baby, та що з Aloe Vera. Спершу в мене щільність зійшлася, але потім я побачила, що ця, це меринос дуже-дуже скручений. І він на спицях нібито як пружинить. Тобто я спершу в'язала трійкою, побачила, що дуже е, щільно, потім перейшла на четвірку, і ніби було окей, але через кілька рядів я зрозуміла, через шматок пров'язавши, я зрозуміла, що ну, там е, скаче, одним словом, треба спершу устаканити е, щільність з цим мериносом, а потім вже переходити до полотна. І я трохи перев'язувала, потім підбирала смужки так, аби в мене... Я хотіла вив'язати усю білу пряжу сюди. Ну, трохи не вгадала, але то не страшно, я її кудись на штанята пущу. От, тому що в оригінальному варіанті там смужки йдуть до кінця і закінчується светр теж основним кольором. Тобто тільки смужки залишаються, і смужки такі вужчі, тобто як оця біла, тобто контрастний колір повинен бути вужчий. Ну, одним словом, я зробила так. Тут будуть у мене е, такі е, Гудзички з дерева. Я вже в Instagram показувала. До, до речі, хто хоче додатися в мій Instagram, я залишу в описі. Він у мене закритий, цей аккаунт, тож напишіть мені в повідомленнях. Просто це я. Мені дуже хочеться, щоб всі в мене в Instagram були друзями саме. Тобто, якщо я вам дійсно дуже е, цікава як людина, а не просто аби скролити новини, там в мене не так багато всього, там немає обличчя, там немає приватного життя. Це просто такий спосіб комунікації, кому е, цікаво. Е, там я вже показувала гудзички, потім пришию, вже в готовому варіанті покажу, вони дуже підходять. Е, зараз він йде пратися. От, і це теж я вам вже покажу е, на наступний тиждень, як готову роботу, сподіваюся. От, ну і останнє це... Ой. А, останні це шкарпетки, я їх перев'язала, як і заявляла. Вони в мене ношені і не прані. Тож, е, це, як би сказати, шок-контент. Я знаю, що не всі це витримують в кадрі, але, ну, от, на що підписались, те й маєте. <laughs> Е, дуже мені подобається жакард тут на кісточках. Тобто я зараз вже, бачите, до речі, тут теж на жакарді є помилки, а тут вже нема помилок, це була друга шкарпетка. Дуже мені подобається цей жакард, дуже мені подобається полотно, яке виходить, і взагалі тут, ну, оце подвійне полотно, воно гріє кісточки, і це інший рівень комфорту, інший рівень затишку. Дуже мені подобається. От. І зробила я укріплену п'яту. Хтось мені писав в коментарях, що е, вона теж протирається, але я хотіла проговорити це. Я роблю укріплену п'яту не тільки для того, аби вона не протиралася. Всі шкарпетки протираються рано чи пізно, це, ну, цього, від цього не втікти. Але мені більш вона зручна, наприклад, якщо я вдягаю в якісь, шкар... в якісь, якесь взуття, то вона на п'яті більш така м'якенька, вона мені більше подобається. Тобто вона не худенька і вона саме комфортна до п'яти, до шкіри, до кістки, я не знаю, як це сказати, а не тому, що я сподіваюся, що вони служитимуть довше. От, є для... я відчуваю цю різницю, вона мені, наприклад, п'ята Стронг, вона не має цієї укріпленої, укріпленої частини, і я це відчуваю. От, але це суто мій смак. Е, от, дуже мені подобається оцей е, подвійний край. Він такий широкий, я в них і спала, і ходила, і взуття вдягала, і е, його майже не відчуваєш, але він такий не закручується, не втрачає форму, не сповзає за рахунок е, жакарду шкарпетки. Тобто, ну, от функціонал просто ідеальний. Треба попрати і заблокувати. Але я думаю, що я зараз почну в'язати якісь інші шкарпетки, вже буду вам показувати. Дуже мені сподобався жакард саме через те, що тут е, оця частина, вона подвійна і гріє набагато тепліше. Ну і плюс це самовираження, можна, е, не знаю, можна, можна з цим гратися, одним словом. Мені сподобалося. От, якщо їх розтягти, то можна уявити, що вони заблоковані. От.
Це всі новини, інших планів на мене немає. Є якісь там в мене збережені в на Ravelry проєкти, але я поки що хочу закінчити ці три. А, і далі буду бачити, на що в мене буде натхнення. Не хочу планувати, бо розкажи свої плани Богові, і він з них порегоче. Тож, тримаємося разом. Дуже сподіваюся, що всі ви в безпеці. Смерть тим клятим ворогам. Донатимо, люто донатимо. І всіх люблю, всіх обіймаю.